Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 15 хвилин тому китайські винищувачі порушили повітряний простір РФ в Хабаровську, а велика кількість інженерної та військової техніки зайшла на російську територію. Прикордонники не чинили опору, пише телеграм-канал «Кремлівська криса». Очевидно, що домовленості Путіна і Сі тепер стають явними. Путін отримає гарантії особистої безпеки, але не повну підтримку у війні. Натомість Сі анексує Сибір і, вочевидь, анексія вже відбувається. Як повідомляє телеграм-канал, один із російських пілотів військовим льотчикам РФ заборонили вилітати на перехоплення, заявивши, що цю повітряну зону віднині контролюватиме Китай і як ряд інших відповідних територій. Слідкуємо за розвитком подій разом. Паралельно з цим Сі і Путін зустрічаються в Москві. Нова герої світу така. Дві ключові персони Байден і Сі Росію більше не питають. Це УСЛ. Це ще ніхто не скинув маски, але реверансів стає усе менше. У день зустрічі Сі зі своїми васалами прозвучав салют Атакамса по російським базам на окупованій території, причому списані ракети базової діяльності 100 миль, а не те, що насправді спроможні США зараз, пише військовий Денис Ярославський. Сі, мабуть, сьогодні самостійно, самотньо. З одного боку він влаштував проблему в Європі, підірвав Ізраїль, палає Африка, а з іншого боку, де ці всі друзі китайської ініціативи 14+1, де один був він саме 14 держав Центральної і Східної Європи, які влаштовували політичне кунг-фу з західноєвропейцями заради честі, були першими в Пекіні. І що тепер шовковий шлях йде дикими територіями і упирається у тупик Угорщину. Речник Кремля ЄС Орбан заглядає в очі, але цим не компенсує втрати ринку ЄС і заміну Китаю на Індію. Шовковий шлях Байдена сплутав всі карти і провокації Хамасу ще більше відштовхував золотий мільярд до об'єднання. Радикальні багатії готові фінансувати божевільних повстанців заради розваги і через нудьгу, але пересідати з Роллс-Ройса на Аурус чи Чері, укомплектовані золотим калашниковим і гранатометом, дурних мало. Індія, де багато правих і радикалів, мовчить і працює. Ну не люблять вони китайців, не люблять настільки, що європейці для них знову ок, якщо ті будуть поважати брахманів і кшатріїв. До речі, забули про Кремль, хоча єдина роль Кремля зараз посилати свої народи на смерть, продовжуючи цим життя своїм старцям. Путін про праву руку від Сі – це вже не союзник, а підставка. Пекін Мао Цзедуна теж готувався покласти сотні мільйонів людей у майбутній справедливій війні з імперіалізмом, але потім вирішив показати кулак Хрущову і почав будувати комунізм з капіталістичним обличчям. Президент Байден це все бачив і Зай знає щодня. Він посилає країнам, які набралися нахабства, кинути йому виклик. Простий меседж: охолоньте, інакше я вас знищу. Певен, сьогоднішня зустріч Байдена і Шольца точно містила обговорення переваг Атакамс на Таурус, бодай тому, що перші вже є, а других досі чекаємо. І ті 31 американські танки Абрамс, які сьогодні зайшли в Україну з підготовленими екіпажами, це всього лише початок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.